Всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Почав достигати смачний, врожайний і морозостійкий персик Шугар Тайм. За ділянкою росла дика алича і дали мені черенки. І я думав, де ж його привити, бо не дуже є місце. І вирішив на цю аличу от привити її, його в бур'янах. Але незважаючи на це, він прийнявся гарно і дуже добре пішов ріст. І на другий день, на другий рік після щеплення дав гарний врожай. Не гниє, мурах теж не бачу. Трошки перегруз, але такі от гарні персики. Ну, розмір перший рік бачу невеликий, але як для сигналок дуже добре. Ось наверху самий красень. Ось. Самий крупний плід. Оскільки не поливалося, не підживлялося, то доволі гарні плоди. Нарву, скуштуємо. Пушення незначне. Окрас дуже гарний. Такі от персики. У мене вісімнадцятого, двадцятого по двадцять друге число стиг персик підсніжник. Але в цьому році підсніжник ще ось такий от зелений. Йому ще тиждень. Не подобається мені смак підсніжника, то я його перещепив на Early Crest. Ось місце щеплення. І оця гілка пішла Early Crest. Центральний провідник. А на, знизу вже буде кілька гілок підсніжника. Ось така от краса Sugar Time. Забираю додому, буду дегустувати, міряти цукор. Росте Ванг вісім, то Ванг вісім. Ще ось такий вигляд має.
Ще йому теж тиждень. Комета стигне. Ось такі от сигнальні плоди персика Шугар Тайм. Є такі навіть от дивні, схожі на інжирні, дві штучки було. Але вони, напевно, самі солодкі. Я так підозрюю. Пушок є, але незначний, легко витирається. Не крупні. Перший урожай як-не як. шістдесят п'ять. Оці дивні плоди. Така от вага. І самі крупні. сто, сто чотири, сто дванадцять грам. Ну, дерево розкочегариться, будуть і по двісті грам. Напевно, цей плід скуштую. Він підтріснувший, напевно, самий стиглий. Угу. Так, справді, дуже солодкий. Трошки відчувається, що менше цукру, чим в нектарині ребус, але смак більш такий збалансований. Кислинки немає. Ну, ще дерево росте. У мене там напівтінь, тому теж впливає на набір цукру. Більш соковитий, ніж ребус. Ребус як мармелад. Ну, в принципі, показує щось і мало. одинадцять брікс. Дивно. Попробую ще раз.
Ну, зараз показує десять. Ну, не знаю, чого так. На смак плід дуже солодкий і смак збалансований. Так що всім раджу персик цей Sugar Time. Вирощуйте, хороший сорт, витривалий, врожайний, стійкий до хвороб і морозостійкий. Всіх, всім гарних врожаїв, бувайте!